Наш тато рятівник.
Рятівник – це така професія, яка рятує тебе і мене.
Людей, нашу родину, всю країну. Наш тато надзвичайний.
Наш тато надзвичайний. Наша матуся також надзвичайна.
Вона знає багато правил безпеки.
І нас навчає. Мамо, ти народжена, щоб робити добро. Ти рятівник, і це звучить гордо.
Вітаю з Днем рятувальника!
З цим прекрасним і незамінним святом. Нехай все, що ти робиш, обернеться тобі щастям і добром.
Бажаю долати найскладніші ситуації, з якими доводиться стикатися щодня. Разом до перемоги!
Мій тато працює в ДСНС. Україна спить спокійно з рятувальником таким. Служиш ти в країні гідно, не страшні вогонь і дим, пожежі, повені, лавини. Не боїшся ти нічого, будь завжди таким же сильним, хай розтануть всі тривоги. Вітаю тата і його колег з Днем рятувальника.
Ви хоробрі і ви сильні, справі своїй завжди вірні. Знаємо точно, що без вас все б згоріло би нараз. Мій тато працює пожежником ДСНС. Тату, я тобі бажаю здоров'я, щастя, миру.
Щоб він був щасливим, радісним, щоб було мирне небо і щоб він завжди всіх рятував.
Мій тато працює в ДСНС. Щастя, здоров'я, сили, щоб викликів більше не було, сухих рукавів.
Мій тато працює рятувальником, він усім допомагає та рятує людей від надзвичайних
Ситуації я пишаюсь своїм татом і я хочу бути таким, як він, коли виросту.
Тату, у тебе одна із найнебезпечніших та найповажніших професій, адже протистояти стихії та рятувати життя під силу тільки сміливим і мужнім.
Вітаю з Днем рятівника, тато. Разом зі своїми друзями ви стоїте на сторожі безпеки нашого міста, країни та всіх українців. Ваша робота – це приклад мужності, відданості і честі. Нехай вас супроводжує успіх, відвага і здоров'я. Нехай вас оберігають янголи.
Я пишаюся тобою, тату, та бажаю тобі здоров'я, сили, витримки та якнайшвидшої перемоги.
Мій тато працює в ДСНС. Вітаємо вас, наші рятівники. Я бажаю вам долати всі найскладніші ситуації, з якими вам доводиться стикатися щодня. Я бажаю вам любові, взаєморозуміння та підтримки.
Тато, я бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб в тебе було все найкраще.
Дорогі рятувальники, вітаю вас з професійним днем. Ваша праця – це справжній героїзм. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя і успіхів в вашій нелегкій праці.
Мій тато працює у ДСНС. Тато, будь здоровим і щасливим.
Шановні рятівники, вітаю зі святом. Бажаю менше викликів, сухих рукавів та гарного настрою на роботі.
Я безмежно вдячний кожному рятувальнику та рятувальниці, які працюють на нашу перемогу.
Зі святом!
Зі святом!
Рятівників!